Вітаю вас, шановні слухачі! Чи знаєте ви, які бувають види кредитів? У яких випадках варто брати кредити, які кредити найдорожчі? На що звертати увагу при оформленні кредиту? Давайте разом знайдемо відповіді на ці питання. У сучасному світі отримати кредит дуже просто. Яскрава реклама запевняє, кредит – це круто. Створюється уява, що взявши кредит, всі мрії здійсняться. Так, взявши кредит, ви збільшите свої можливості сьогодні, але зменшите їх у майбутньому. Кредит ніби наближає майбутнє, потребуючи за це сплати відсотків. Тож перед тим, як взяти позику, добре поміркуйте, чи насправді кредит вирішить ваші проблеми та покращить фінансове майбутнє. Може, краще трохи почекати та накопичити необхідну суму? Зможете ви виплачувати кредит, не знижуючи звичайний рівень життя? Чи надійні ваші джерела доходів? Чи розібралися ви в умовах кредитного договору? Якщо відповіді на всі питання так, то переходимо до наступної частини уроку. Які бувають види кредитів? Карткові, споживчі, розстрочка, автокредити, іпотечні кредити. Розглянемо кожен з них окремо. Карткові кредити – це ліміт коштів, якими ви можете користуватись понад залишок власних коштів. Більшість банків надає пільговий період, коли можна використовувати кошти без сплати відсотків. Але звичка витрачати чужі гроші рано чи пізно призведе до порушення пільгового періоду. Будьте обережні. Споживчі кредити – це кредити на споживчі витрати. Наприклад, купівля побутової техніки, оплата за навчання, купівля одягу, взуття. Розстрочка – це оплата за товари послугу частинами. Це кредит вже є цільовим, тобто видається на покупку конкретного товару чи послуги. Автокредити – це кредит на придбання машини. Він потребує застави. Заставою виступає авто, що купується. Іпотечні кредити – кредити під заставу нерухомого майна. Часто метою такого кредиту є купівля цієї самої нерухомості, але не завжди. Також можна взяти кредит на інші цілі під заставу нерухомості. За даними ен бе у, на осінь дві тисячі двадцять першого року середня ставка за кредитами для фізичних осіб складає тридцять чотири відсотки річних. Найбільший процент сплачують позичальники за карткові кредити. На другому місці споживчі кредити та розстрочка. Автокредити та іпотечні кредити мають нижчу відсоткову ставку. За даними ен бе у, довгострокові кредити надаються під ставку тринадцять відсотків річних. У яких випадках не варто брати кредитів? Якщо це емоційна покупка. На відпустку, подорож, на одяг та товари розкоші, для інвестицій у фондовий ринок, для ставок в азартних іграх, для того, щоб закрити минулі кредити. Всі ці речі не є першою необхідністю, тому не варто поспішати з кредитом. Кредит вважається корисним, якщо витрати, пов'язані з ним, будуть компенсовані у майбутньому завдяки придбаному активу. Наприклад, кредит на житло у випадку, коли очікується ріст цін на нерухомість. Таким чином, ви можете зафіксувати вартість нерухомості вже зараз.
Нерухомість придбана у якості інвестиційного об'єкту, наприклад, з метою короткострокової здачі в оренду. Кредит на авто та інші речі, якщо вони є засобами для заробітку. Кредити за спеціальними державними програмами, які допомагають економити. Наприклад, кілька років тому в Україні працювала державна програма «Теплі кредити». Держава компенсувала частину кредиту та відсоток для кредитів, які були отримані на утеплення квартир та будинків. Виправданими є кредити на медицину та здоров'я, навчання, речі першої необхідності. З економічної точки зору ці кредити зазвичай неефективні. Якщо немає інших можливостей, то у цих ситуаціях кредит може стати рятувальним кругом. Для того, щоб у разі потреби не виникала необхідність брати кредит, потрібно формувати резервний фонд. Але це вже тема наступного уроку. Пам'ятайте, що кредит потрібно повертати з відсотками, сплачувати своєчасно для того, щоб уникнути пені та штрафів. Якщо ви все ж таки вирішили взяти кредит, то при оформленні кредитного договору слід звертати увагу на наступні моменти. Відсоток по кредиту. Треба дивитись на його розмір та тип, іноді процент за кредитом може бути плаваючим. Додаткові комісії та платежі. Вони можуть значно здорожчати вартість кредиту. Тому варто розуміти, яка ефективна ставка по кредиту. Саме ця ставка показує реальну вартість кредиту, враховуючи всі додаткові платежі. Банки зобов'язані надавати своїм клієнтам таку інформацію. Графік погашення кредиту, розмір щомісячного платежу. Він не повинен перевищувати тридцять відсотків від вашого доходу. Розмір пені та штрафів за несвоєчасне погашення кредиту, комісії за зняття готівки та за розрахунки карткою, кредитними та власними коштами, якщо мова йде про карткові кредити. Порівняйте пропозиції від різних банків та оберіть найкомфортніші для вас умови. Підведемо підсумок. Кредити мають більше мінусів, ніж плюсів. Намагайтесь не брати кредити на непотрібні речі. Уникайте кредитів на емоційні покупки. Уважно вивчайте умови кредитування. Порівнюйте пропозиції кількох банків та приймайте зважене рішення.